І всім привітки, з вами, як завжди, Фоксі. І сьогодні у нас буде такий влог "Мій день в Toca Boca". І він буде, ну, може, для деяких звичайний, але для мене це не дуже звичайний день, <laughs> тому що в реальному житті в мене взагалі не такі дні. І за цього я вирішила зробити вам іменно в Toca Boca день. Ну а я вам бажаю приємного перегляду. Для початку я переодягаюсь і розчісую своє волосся, щоб бути гарненькою, звісно. І трошки, може, нанесу макіяжа, тому що сьогодні, в принципі, не такий важливий день і можна бути і без макіяжа. Потім я йду снідати, і мені сніданок готовить моя мама, тому що я не вмію готувати сніданки, я вмію тільки вечерю і обід готувати, ну ви розумієте. Потім я мию посуд, тому що моя мама буде спішити на роботу, і вона просто не встигає помити посуд, і вирішую помити його я. Ну а потім я швиденько біжу на другий поверх, щоб взяти всі книжки і нормально зібратися в школу. Уроків сьогодні у мене небагато, так що книжок буде небагато, і це мене дуже радує. Так як в мене сьогодні 6 уроків, а це найменше кількість уроків, яке в мене за всю неділю. Потім я беру всякі різні аксесуари і бистренько виходжу вже на вулицю, щоб йти в школу. Ну, в школі мене зустрічають мої друзяшки, і ми з ними готуємося до уроку. Ну а далі самий звичайний шкільний день. І він проходить у всіх однаково, і за цього я, мабуть, зразу вам покажу, що буде після школи у Марго. Після школи ми з моїми друзями пішли в кафешку. Ми посиділи, поїли, поговорили всякі історії. Ну і потім мені з моєю подругою дуже захотілося чогось попити. Ну і мій друг Діма, він пішов купити нам попити. Він купив нам соки. І мені він ще й купив мій улюблений сок, який я любила завжди з самого дитинства. Потім ми зустріли ще нашу давню однокласницю, з нею теж трошки поговорили, поїли суші і пішли далі. Ну і звісно, хто ж не захоче піти до когось в гості. І ми пішли до Діми додому і там просиділи майже цілий день. Ну, мені захотілося попити якогось знову соку, а Амікі, це моя теж одна подружка, їй захотілося просто щось поїсти, і ми знову поїли.
Ну а потім ми вирішили пограти в якісь ігри. Ну, звісно, нам надоїло гуляти в ці ігри, ми вирішили погуляти в якісь ігри на телефоні. Але потім нам вже треба було йти, і ми всі розійшлись по домам. Я коли прийшла, я зразу пішла малювати, тому що в мене ще є недороблений один із заказів, який я повинна була продати завтра. І з-за цього я вирішила швидко-швидко піти його домалювати. Ну, щось таке в мене вийшло, але гарне. Потім я згадала, що мені потрібно вже йти готуватись спати, тому я пішла помилася, почистила зуби і буду скоро лягати спати. Потім я собі пішла приготувати швиденько на вечерю. Реально швиденько, тому що мені вже потрібно було лягати спати, бо було вже майже 10 годин. Ну і також швиденько поїла. Ну, я вже лягаю спати. Всім на добраніч. Ну, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!